Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати в себе в гостях. У мене ранок починається, як і у всіх людей, з сніданку. Сьогодні у мене будуть сирники з курагою та ось така цукерочка, яку я роблю сама. Це є чернослив, курага у шоколаді. У мене є, до речі, рецепт на каналі, можна подивитися, якщо вам треба. Або якщо ви на здоровій їжі, також вони підійдуть. Цей раз я робила без горіхів, без додавання склеючого матеріалу, а це є йогурт. Тому сьогодні ось так, вони більш такі, ну, не рахуючи шоколад, бо шоколад цього разу брала не дуже, як сказати, з великим вмістом цукру. Там, я не пам'ятаю, поріст якийсь у мене був. І ось я зробила. Цього разу купила чистий 80%, також буду робити на днях ці цукерочки, але вирішила сьогодні ось поснідати. У мене сьогодні кава і така замальовочка рання. Піду сьогодні займатися цикламенами. Сьогодні також хочу ще зайнятися ірисом. Це є у мене варієгатний сорт. Я люблю півники, ви це знаєте, я вам про це розказувала, показувала. Але, дівчатка, треба його посадити до горщика. Буду сьогодні разом з вами і балакати, спілкуватися, а також і снідати. Посадити хочу його до горщика для того, щоб його забрати з собою. От. І у мене там було, мені здається, запитання. Дуже давнесенько, також хочу на нього відповісти. Якраз ним буду і займатися, і відповідати. Тому, якщо буде вам цікаво, друзі, лишайтеся зі мною. Лишу вам в підказці до цього відеоролика плейлист з моїми садовими рослинами. Якщо вам буде цікаво, що в мене зростає в садочку, ви можете подивитися. Давайте я вам покажу, як виглядає цукерочка у розрізі. Буду її їстаньки.
Ну і також ви побачите, дивіться, ось вона така. Ой, слухайте, треба щось робити зі штативом, дуже незручно. От бачите, і чорнослив, і курага. Цього разу я чорнослива клала більше, ну, тому що він був. Але ось такий. Мед, курага, чорнослив і шоколад. Все, більше нічого нема. А, і кокосова стружка. І все. А виходить смакота неймовірна. Є, звісно, свої нюанси по приготовленню, ну, але як є. Спіймала сьогодні себе на думці, що мені хочеться зрання їсти гарячі сирнички. Але сьогодні роботи дуже багато. Я вирішила зробити їх ввечері, щоб рано не вставати. Трошечки сьогодні більше поспала, чим треба. Зазвичай встаю раненько, але сьогодні, ось бачите, ну от такий, я не кажу, що вихідний, але трошки пізніше просто зробила собі робочий день. Ну і ось з цього приводу і вирішила зробити ці сирнички також ввечері. Бачите, це обезжирений творог, курага, мед, вівсяночка замість муки. І дуже гарнесенько виходить, я їх трошки, бачите, спалила. Дивіться. Ну, але нічого. Їсти можна, і це найголовніше. Підтримую здорове харчування, бо щось дивлюсь, мої кілограми пішли знову вгору. Але буду з вами ділитися. У мене є рецепт на каналі «Кулінарія» називається. І там я ділюся зі своїми підписниками, глядачами, якимось, ну, може, хто, знаєте, у гості завітав, випадково, одноразово. Ділюся з вами рецептами щодо здорової їжі. До речі, щоб вона була найголовніша, дуже смачна, тому що, ну, знаєте, можна зробити, приготувати щось, а воно недобре. У мене ось колись не вдавалося знову відтворити ось ці конфети. Чому? Тому що неправильно брала курагу. Але подивіться, як вони гарнесенько виглядають, дівчатка, кому треба. Бачите? Ось такий у мене сьогодні сніданок. Все, не буду з вами базікати багато, то і так вже набазікала. Допиваю каву самостійно і йду працювати, і вам покажу, що я сьогодні буду робити.
Йдемо разом з вами до півника варігатного сорту, який я вам показувала, а також у мене він є на каналі у розділі Shorts, можна подивитися.
Ось так він виглядає на сьогодення, кінець листопада. Якщо не помиляюсь, у нас сьогодні 25 листопада 2025 рік. Подивіться, він у мене квітував, я його вам показувала у розділі Shorts. Тому, якщо ви захочете, можете подивитися, який він є кольору. А найголовніше в ньому це його строкаті ось такі листочки. Якщо бути з вами відвертою, на зиму я його не вкриваю, зовсім нічого не роблю з ним після того, як він відквітував. Ну, ви зараз і самі бачите, тобто він ось такий в мене стоїть лахматий, не дуже гарнесенький у садочку, але я рахую, що якщо його навіть і почистити, то не треба його вкривати на зиму, бо у нас в Україні, на Харківщині, не дуже зараз є морозостійкі зими. Тому ось так він виглядає, заглубляти я його не буду. Давайте я вам буду пізніше про це розказувати, показувати, тому що є бажання, а також змога і вам запропонувати ось таку поділку цього сорту, а також посадити до нової діляночки. Якщо вам це все цікаво, пишіть мені у спільноту Viber в особисті повідомлення, я вас скоригую і також можу зробити невеличкі поділки для того, щоб ви також, як і я, мали ось цю неймовірну красу його забарвлення листків у варієгатній формі. Всім, друзі, до зустрічі і пока-пока. Завжди ваша Іра.